Наших сродників, де поминали всіх вождів і воїнів християнських українських на полі битви убієнних і за всіх от віка спочилих християн. Сьогодні, дорогі мої, Євангеліє про багача і Лазаря також відкриває нам завісу есхатології, завісу майбутнього життя, завісу Царства Небесного, вчення про потойбічний світ. Вчора, дорогі мої, святий апостол Павло ясно говорить: я не хочу, щоб ви не знали про померлих, щоби не відали про померлих. І сьогоднішнє, дорогі мої, Євангеліє пояснює нам оце загробне життя притчі про багача і Лазаря. Сказано, був один багатий чоловік, він одівався в порфіру і в висон, тобто одівався як цар, і кожний день бенкетував з друзями своїми. Але біля воріт його, дорогі мої, валявся убогий нижчий Лазар, який би хотів насититися крихтами, які сходили з столу багача, але і того йому ніхто не давав, і пси приходили і лизали рани його. І сказано, дорогі мої, помер багач і був похований, тобто був закопаний. І помер убогий Лазар, і ангели взяли душу його і віднесли на лоно Авраама. Дорогі мої, зразу кидається в очі в сьогоднішній притчі, що бідняк названий по імені, його звали Лазар, а про багатого ніяке ім'я не говориться. Звичайно, дорогі мої, що бідняка знайшли ранком на вулиці і поховали, може, чуть краще, чим ховали якусь скотину. А звичайно, дорогі мої, багаті і пишні похорони були у багача. І, звичайно, багатий і пишний пам'ятник з мрамору був поставлений над його могилу. І там було написано ім'я його. Але ім'я його, дорогі мої, було написано тільки для землі, тільки, дорогі мої, для праху. А ім'я Лазаря згадується тому, що Господь наш Ісус Христос говорить до своїх апостолів: не радійте тому, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. І ось, дорогі мої, ім'я оцього убогого Лазаря було записано на небесах, а про ім'я багача і не згадується. Зрозуміло, дорогі мої, що Божественний Спаситель цим хотів показати, що імені його не буде записано в небесах. І далі Подальше розповідь притчі і говориться, що він попав у місце вічної муки, в пекло, в ад, чи, як говорили тоді юдеї, Шеол. І тут, тяжко мучаючись, він підняв очі свої і побачив Авраама і на лоні його Лазаря. І він, дорогі мої, воскликнув: Отче Аврааме, пошли Лазаря, щоб він мочив хоча б перст е, свій в воду і змочив мій, е, мій язик. Такі, дорогі мої, важкі муки були у цього багача. І таке блаженство, дорогі мої, було у цього бідняка Лазаря, який наслідував Царство Небесне, який наслідував рай. І, дорогі мої, Авраам сказав, що між вами і між нами велика пропасть, і ні від вас не приходять до нас, ні від нас до вас. Цим, дорогі мої, показується <clears throat> православне вчення про те, що є пекло і є рай. І немає, дорогі мої, ніяких там єретичних чистилищ, так званої каторги потойбічної, що людина відбуде каторгу, чистилище, а потім наслідує рай. Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі мої, показує ясно, що між, між раєм і е, пеклом є непроходима пропасть, що ні ті не можуть прийти, ні ті. Звичайно, дорогі мої, що з пекла хотіли би всі повискакувати і попасти в рай. А чому, дорогі мої, говориться, і від нас ніхто не може перейти до вас, тобто із раю в пекло. Дорогі мої, представмо собі таку картину, що мати в пеклі, а дитина, верніше, мати в раю, а дитина в пеклі. Звичайно, дорогі мої, материнське серце могло порватися і скочити в рай. Але цього, дорогі мої, неможливо. І це, дорогі мої, засторога теперішнім батькам і матерям, які уподобляються тим людям, які, дорогі мої, врятувалися із палаючого дому, із гарячого дому, а дітей своїх залишили вдома. Або, дорогі мої, врятувалися з потопаючого корабля, а дітей залишили на потопаючому кораблі. Це, дорогі мої, відноситься до того, що ми йдемо в церкву, а дітей своїх не приводимо до церкви. О, тому що літом їм жарко, зимою їм холодно, розумієте, і так йде, а потім це вже входить в привичку. І, звичайно, дорогі мої, така людина ніколи не буде ходити до церкви. А ми знаємо, дорогі мої, слова блаженного Августина, який говорить, що без церкви можливо все. Без церкви можливо вірувати в Святу Троїцю, Без церкви можливо бути віруючим. Без церкви, дорогі мої, можливо читати і розуміти Євангеліє. Без церкви можна бути богословом. Але без церкви, дорогі мої, не можна спастися. Саме головне. Розумієте? Тому що, як святий священномученик Кіпріан говорить, що кому церква не мати, тому Бог не батько. Так, дорогі мої, це сьогоднішня євангельська притча пояснює нам. І ще, дорогі брати і сестри, святі отці навчають нас, що ні багатство не погубляє людину, тобто, якщо багатий, то значить іди в пекло. Ні, дорогі мої, убогість, дорогі мої, спасає людину, тобто, якщо ти нижчий, то ти вже попадеш в рай. Але, дорогі мої, правильне, дорогі мої, відношення до багатства і правильне, дорогі мої, поводження у нищоті. Чим, дорогі мої, неправильно поводив себе багач? А тим, дорогі мої, що він кожний день пирував, бенкетував по-царськи, і це, дорогі браття і сестри, не було йому в осуд. В осуд йому було те, що він не бачив оцього бідняка Лазаря, який конав з голоду, з холоду, дорогі мої. І сказано, пси приходили і лизали рани його. Згадаймо, дорогі мої, що <clears throat> і Авраам був багатий, і, дорогі мої, ми бачимо, що Лазар є на лоні Авраама, тобто він великим у Царстві Небесному. Багатим був і Давид, багатим був цар Соломон, дорогі мої. Сам Господь говорить, що про царя Соломона, що і сам цар Соломон у всій славі не одягався так, говорячи про польові лілії. Багатим, дорогі, був і наш святий рівноапостольний князь Володимир, але згадаймо, дорогі мої, коли він охрестився, став християнином, то на дворі, на горі княжій, дорогі мої, в Великокняжому палаці роздавалася милостиня всім убогих. А ті каліки, які не могли прийти на княжий двір, тим розвозилася милостиня на підводах. Гадаємо, дорогі мої, нашого благовірного князя Ярослава Осмомисла. Коли він представився, відійшов до Господа, то по його заповіту сорок днів і сорок ночей роздавалося багато милостиня на церкви, монастирі і убогим. Таке, дорогі мої, було правильне відношення до багатства. Гадаємо Філарета Милостивого. Він все роздав.
Все роздав, хоч був дуже багатий, все роздав убогим. І навіть коли він ворав е, поле, а надійшов е, Бог і попросив нього коня, він і того випряг. І здавало бися, що він зубожів. Але тут, дорогі мої, сталося, що приїхали царські посланці, які вибирали наречену для сина імператора, для царського сина. І цією нареченою, дорогі мої, була вибрана його внучка Марія. І він, дорогі мої, став якби зятем самого і сватом самого імператора, дорогі мої, і звичайно, що всі його витрати восповнилися. Так, дорогі мої, і убожество не приводить до раю. Тільки, дорогі мої, правильне ставлення до убожества, таке, як було у цього бідняка і нижчого Лазаря. Він, дорогі мої, не нарікав на життя, він постійно молився і терпів, тому що в Святому Євангелії говориться, що терпінням спасайте душі ваші. А святитель Тихон Задонський говорить, що без терпіння немає спасіння. І ось, дорогі мої, він, по слову Євангелії, претерпів до кінця і спасся. Так, дорогі мої, Господь винагороджує кожну людину. Є, дорогі мої, <clears throat> християнське повчання, що був такий же убогий і нижчий, як і цей Лазар. Але він, дорогі мої, постійно нарікав, скільки мені ще мучитися на цьому світі, що забери мене, Господи, вже з цього світу. І ось йому являється Архангел Гавриїл і говорить йому: <clears throat> тобі залишилося жити ще три роки. Я можу замінити трьома годинами в пеклі тобі ці три роки, і ти відійдеш в рай. От. Він погодився, дорогі мої. Коли він опинився в раю, він знову почав нарікати на Архангела Михаїла, що обіцяв мені, що три години, а не приходить вічність. І знову, дорогі мої, з'являється Архангел Гавриїл і говорить, що не прийшла і одна мить. Тобто, дорогі мої, уявимо собі, що там немає часу, тому що у вічності взагалі немає часу. І ці мучення будуть вічні і незносимі ще тому, що вони будуть, що там немає часу, там не подивишся на годинник, скільки мені ще мучитися, чи скільки ще до вечора, чи скільки ще до ранку. Там цілий час темрява кромішня, невгасимий вогонь, черва невсипуща і тартар, вічна мерзлота.
Ми вже з вами говорили, що це, звичайно, несумісно, що був вічний вогонь і була черва невсипуща і вічна мерзлота. Тобто, дорогі мої, той вогонь пекельний, він не приносить ніякої користі, не дає ні тепла, ні світла. Він приносить тільки безконечні муки тим, які перебувають у пеклі. І ось, дорогі мої, Архангел Гавриїл сказав, що ти і мить ще не пробув у, у пеклі, а тобі здавалося, що це вже ти вічність тут. І тоді він змолив Архангела Михаїла і сказав: Архангел Михаїл, виведи мене з цього місця, я готовий на землі мучитися ще й тридцять, і триста років, а не тільки три, але тільки, щоби не бути в цьому місці. Так, дорогі мої, пояснює нам Церква Христова сьогоднішнє євангельське читання про багача і Лазаря. Тож,